Дві тисячі кубічних метрів води. Стільки відкачали рятувальники із приватних садиб на околиці Рівного. Дощило там п'ять годин. За цей час сильна злива перетворила майже всі вулиці міста на повноводні річки. Півсотні сіл Рівненщини залишилися без світла. А це вже Кам'янське Дніпропетровської області. Відео та фото наслідків потужного буревію в інтернет масово викладають очевидці. На кадрах поламані дерева, повалені білборди, розбиті автівки. Буревій пройшовся і Полтавщиною. Без світла там залишилися двадцять шість населених пунктів. З будинків зривало дахи, валило дерева. Рятувальники разом із місцевими досі працюють над ліквідацією наслідків стихії.
Було пошкоджено покрівлю будівель, а також повалено дерева на проїжджій частині та вулиці. В Кобеляцькому районі пошкоджено покрівлю шістнадцятиквартирному будинку, житловому також в Новосанжарському районі пошкоджено покрівлю будівлі загальноосвітньої середньої школи та покрівлю будівлі котельні, яка знаходиться на території лікарні.
Місячна норма опадів випала у Вінниці лише за півгодини зливи. Від електрики відключили тридцять населених пунктів. Є і жертви негоди. В одному із сіл жінку вбила блискавка.
Рятувальники п'ятнадцять разів виїжджали на ліквідацію наслідків негоди, а саме на відкачування води та прибирання дерев із автошляхів, які призупинили рух автотранспорту. В Шаргородському районі блискавка вбила молоду жінку. Незважаючи на сильний дощ та блискавки, жінка продовжувала працювати на городі.
Рятувальники кажуть, чи не в усіх містах підтоплень можна було б уникнути, якби зливові каналізації були у робочому стані. Вони натомість зазвичай забиті сміттям. Наталка Полтавець, П'ятий канал.